І так, про тривогу. Дуже багато людей звертаються до психолога із запитом, який звучить щось типу «Я хочу позбутися тривоги, дайте мені таку таблетку або знайдіть в мене таку кнопку, де ви просто вимкнете цю тривогу один раз і назавжди». І коли до мене приходять з таким запитом, я завжди людям пояснюю, що тривога і страх, ну, це такий кластер, да? Це, в принципі, одне і те саме за відмінністю того, що страх – це така короткотривала реакція на уже очевидну таку неминучу реальну небезпеку, а тривога – це реакція на можливу небезпеку, але, в принципі, ця емоція дуже схожа. Так от, вона входить до шести базових емоцій людини, які у нас розвинулись еволюційно з ціллю того, щоб ми могли вижити. Тобто це наша заводська, заводське налаштування нашого мозку. І для чого вона існує? Вона, очевидно, існує для того, щоб нас вберегти від небезпеки, а також для того, щоб нас підготувати найкращим образом, чином для чогось важливого. Так от, коли людина хоче позбутися цих речей і страха, і тривоги, виходить, що вона собі сама відрізає шлях, да, себе захищати. Ну, тому що, ну, грубо кажучи, коли мені треба йти на важливу зустріч, інтерв'ю чи здавати екзамен, а я абсолютно спокійна, ну, скоріш за все, це не окей, бо я тоді не готуюсь, я ніяк не в голові це не пророблюю, да, не, ніяким чином не мобілізую якісь внутрішні ресурси. І, скоріш за все, результат оцього інтерв'ю чи екзамену, чи просто зустрічі буде набагато гірший, ніж коли я добре підготуюсь, усвідомлено до цього підійду. Да? Так само, коли я йду, скажімо, по дорозі, переходжу дорогу і їде машина, і я її бачу, абсолютно спокійно на неї реагую, скоріш за все, це теж не окей, тому що це, ну, якби трохи, да, <laughs> підкошує варіанти того, що я виживу, да, бо ну, якось я не боюсь машини, значить, я себе не намагаюсь уберегти. Ну, це, це, звичайно, такі приклади, які просто надаються для того, щоб ви зрозуміли, що насправді проблема не в емоції, а в тому, як ви відноситесь до неї. Я погоджуюсь, що почувати себе неспокійно, да, відчувати оцю тривогу, тривожність, це відчуття неприємне. Але якщо до нього віднестися не просто як до неприємного чогось, а до чогось, що тобі служить компасом, до чогось, що тобі вказує на те, що ця річ важлива, ти маєш підготуватися, ти маєш зробити там якесь домашнє завдання, ти маєш просто мобілізувати сили, в кінці кінців ти маєш просто виспатись добре, відпочити і так далі. Ну, тобто зробити серію якихось дуже конкретних кроків для того, щоб бути в найкращій формі перед оцією можливою загрозою, небезпекою, але просто, або просто чимось важливим. Тоді, я думаю, що і відношення до тривоги зміниться, тобто розглядаючи її не як погане, негативне щось, а дійсно розуміючи, що це таке, що це базова річ, яка у нас у всіх абсолютно є. Вона є, до речі, не тільки у людей, а у всіх ссавців, і в собак, і в котів, і ну, у всіх тварин. Тому що, як я сказала, це механізм захисту внутрішній. Да, тобто ми самі в собі маємо цей компас. І тому я це відео записала для вас з метою, щоб, ну, як дати як таку їжу для роздумів. Да? Тобто, що станеться, якщо я не буду ставитись до тривоги як до чогось негативного? Якщо я побачу, що вона насправді мій друг, мій союзник, а не мій ворог.